Радий вітати в Києві мого естонського колегу та близького друга Маргуса Цахкну. Естонія була і залишається серед найближчих союзників України. І сьогоднішні перемовини ще раз це підтвердили. Естонська підтримка охоплює всі виміри – від оборони і безпеки до цифрових технологій, гуманітарних програм, реформ і відбудови. І ми глибоко цінуємо це. Підтвердженням цього також є готовність Естонії прийняти одну з наступних конференцій з питань відновлення України. І сьогодні ми підписали відповідний документ, зафіксувавши готовність Естонії до проведення такого заходу. Естонія щорічно спрямовує не менше чверті відсотка валового внутрішнього продукту, а цього року три десятих відсотка на військову допомогу нашій державі. Це приклад справжньої солідарності та далекоглядності. Вдячні Естонії за виділення десяти мільйонів євро на ініціативу PURL. Дякую за підготовку українських воїнів, турботу про поранених захисників, лідерство в ай ті-коаліції. Ми обговорили також модальності взаємовигідної співпраці в межах механізму SAFE. Це важливо для обидвох сторін. Я поінформував Маргуса про ситуацію на полі бою та постійний російський терор проти наших людей, проти критичної інфраструктури, включно з енергетикою. Російські удари завдали їй серйозних пошкоджень.